Щороку четвертого жовтня ми відзначаємо Всесвітній день захисту тварин. Це день, коли ми замислюємося над важливістю турботи про наших братів менших та їх захисту. Цього року ми зібралися, щоб не просто нагадати про важливість захисту тварин, а й зробити щось корисне. Наш захід – це можливість показати турботу та любов до тварин. Спільно ми підтримуємо тих, хто не може себе захистити. Годування – це не лише допомога тваринам, це спосіб показати їм, що вони не самотні. Кожен учасник заходу сьогодні подарував часточку свого тепла тим, хто цього потребує. Сьогодні мільйони тварин по всьому світу потребують нашого захисту. Притулки для безпритульних тварин – це тимчасовий прихисток, але кожен із нас може зробити більше. Ми можемо прийняти тварину в родину або допомогти притулкам їжею, медикаментами та фінансовою підтримкою. Ми віримо, що разом ми можемо зробити світ кращим для всіх живих істот. Кожен маленький вчинок має значення. Захищаймо тварин, даруймо їм любов і турботу щодня. Дякуємо кожному, хто долучився до нашого заходу. Разом ми робимо великі справи.